Привіт! В цьому відео у нас збірка. Білосніжна, яскрава, потужна, а ще й не за всі гроші світу. Це збірка Luna від Asgard. Якщо важко запам'ятати таке слово, як Luna, то у неї є набагато простіше ім'я. А77 32 S10 46 31 25. Але про все по черзі. Поїхали. Перше питання. Що це за Asgard такий? Це бренд наших постійних друзів магазину Клік, які віднедавна перестали бути інтернет-магазином і вийшли, так би мовити, в реал. І ось цей шильдик Asgard – це бренд, під яким вони збирають компи з якісних комплектуючих, прискіпливо тестують їх та продають за адекватними цінами. Збирається все це в Києві, отже, це швидка логістика, звісно ж, є сервіс та трирічна гарантія. Отже, чом би і ні? Ціна цієї конкретної збірки 58 тисяч. Що ж цікавого є в Luna? Перш за все, це корпус First Player UN1. Я таких корпусів ще не бачив і зараз поясню, чому він мені так сподобався. Знизу адресна RGB підсвітка, яка не б'є в очі, а світить на стіл прям як треба. Все перфороване, отже одразу розумієш, що корпус дихає і це добре. Зверху у вас два USB 3.0, один Type-C, міні-джек, кнопка живлення та кнопка керування підсвіткою, яка підключена не як кнопка керування підсвіткою, а як ресет. І я це зрозумів, якщо чесно, десь з третього разу, думаючи, що просто щось не так із підсвіткою. Трохи поржав над собою, а потім помітив, що верхня кришка знімна, і вона на магнітах. Є фільтр від пилу, все класно. Я її відкриваю і не можу зрозуміти, чи я правильно поставив системник, чи мене глючить, чи я просто не доспав. Я бачу backplate з усіма портами. Може, таке вже десь існувало, але я це бачу вперше, і це, як на мене, просто геніально. Особливо, коли розумієш, що те, що вважав трохи чудернацькою ручкою для транспортування, це отвір для кабель менеджменту, і як же це крутезно. Але тут у мене з'явились сумніви. Чи вистачить місця під штекери? Бо, наприклад, DisplayPort – це доволі довгий штекер, а ще HDMI бувають довгі. Абсолютно всі HDMI та DisplayPort кабелі, які я знайшов вдома, я туди потикав, позакривав кришку і місця вистачає. А ще приємно, що цього разу мені не треба використовувати свій Wi-Fi свисток. В материнці є вбудований Wi-Fi. Якщо ви не розумієте, про що я, то подивіться огляд збірки від Expert PC. Попередній посилання буде в описі, зрозумієте. І по ітогах до корпусу у мене всього дві претензії. По-перше, оцей проміжок.
Може, так задумано, але я чомусь маю в цьому сумніви. І друге, дуже суб'єктивне, ось тут спереду, в вимкненому стані, це чітко логотип ОРТ. Давайте викрутимо два гвинти і подивимось, що ще у нас там є. Нас одразу зустрічають два 120-мм вентилятори водянки Deepcool LS520. Це прям преміалочка. 33 дБ гучності до 2250 обертів на хвилину, адресна RGB підсвітка і теж в білому кольорі. Прям по-дорослому все. Поки знімаємо радік, бачимо поруч Gigabyte RTX 4060 Aero. Знову біла. Далі терабайтна SSD Aorus AG 450 і 1 TBG, дві планочки Corsair Vengeance White по 16 ГБ з частотою 5600 МГц та Ryzen 7 7720. Так, я знаю, його не видно, але він там. Воткнуто це все в Gigabyte A620i AX. Ну і живить все це модульний блок живлення First Player SFX Platinum. А давайте все це спробуємо зібрати самостійно. Вирушаємо за всією комплектухою на є-каталог. Створюємо список та дивимось, за яку суму все це можна знайти власноруч. На жаль, такого корпусу в продажу немає. І не тільки на ЄК, а по всій Україні. Але Google все пам'ятає. Отже, я знайшов, що колись, колись він продавався за 3 кілогривні. Запам'ятаємо цей прайс. Блоку живлення в продажу вже теж не існує. Тут просто беремо найдешевший, модульний із сертифікатом 80 плюс Platinum, як і той, що встановлено тут. Далі набираємо по черзі все інше. Проц, відяху, водянку, мать, SSD-ху і пам'ять. Отримуємо суму в 51 тисячу. Додаємо ті 3 за корпус і отримуємо сумарно 54 кілогривні. Отже, різниця 100 баксів. Але знову ж, є доставка кожної окремої одиниці, тому що це все, звісно ж, не в одному магазині. Є сам факт збірки, бо хтось це вміє робити, а комусь це робити тупо лячно. А ще немає трирічної гарантії на все разом. Отже, як на мене, ця різниця у 100 баксів доволі виправдана, бо комусь ці 100 баксів заощадять час, комусь нерви, а комусь і час, і нерви. Так, це от для таких, як я, це прям топ. Жопоруки, рукожопи. А я колись пам'ятаю, як я збирав, і я переплутав нафіг індикатори, кнопки. І, коротше, я запускаю комп, йде димок такий легенький, щось штирить пластиком. Ну, прям такий experience на все життя. Ну що, давайте подивимось, як воно все працює. SSD. Звичайно ж, далеко не рекорд, але для свого прайсу доволі непогано. Рендер нашого стандартного випуску новин зайняв 6 хвилин 7 секунд. Десь відсотків на 30 не рекорд, але у нас тут і не 4090. В блендері щось змінилось. Тому декілька останніх тестів, і я помітив, що в коментах ви це побачили, поставили ці питання. Що проц, що відяха видають один і той самий результат, або дуже з незначною різницею.
Тому було прийнято стратегічне рішення рендерити сцени, тобто анімації. І Luna впоралась за 22 хвилини 30 секунд. Ось тест PCMark, робоче навантаження. А тепер до сумного. 3D Mark, навіть попри те, що він у мене страшенно ліцензійний, працював якось некоректно. Тим не менш, ось вам все, що я з нього дістав. CPU Profile, TimeSpy Extreme, Port Royal, DLSS тест та Ray Tracing тест. На додачу стрес-тест TimeSpy Extreme. Тепер давайте до ігор. Залізо дозволяє викрутити все на максимум, отже, чом би і ні. Valhalla. Бенчмарк каже, що 103 кадри на секунду у Full HD та 73 кадри на секунду у 2К. Доволі відчутна різниця, доволі непоганий результат. RDR 2. Бенчмарк каже, що між 2К та Full HD різниця чомусь зовсім незначна. 68 та 64 кадри на секунду відповідно. Death Stranding. В 2К гра показала 110-120 кадрів на секунду, у Full HD 150-160. І знаєте, в результаті вийшов доволі таки непоганий комп. Якісно та охайно зібраний, він класно виглядає. Ось ця вертикальність — це прям крутезно. У вас є Ryzen для ефективної багатопоточності на новому сокеті, у вас є 40-ва серія для ігор з усіма її DLSS-ами, є ефективне рідкісне охолодження, ну і по ціні все це доволі адекватно, як на мене. Отже, ось таке воно, перше знайомство з компами від Asgard. Сподіваюсь, не останнє. Нагадаю вам задонатити на ЗСУ за посиланням під цим відео та підписуватись на канал, якщо чомусь ви все ще цього не зробили. Побачимось!